Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги огляд подій, що сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. На Луганському напрямку вчора відбулося шість ворожих обстрілів. Противник порушував режим тиші у станиці Луганській, там під вогонь бойовиків потрапив контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду, а також у Трьохізбенці. На Донецькому напрямку обстановка дещо покращилася. За минулу добу там відбулося одинадцять ворожих обстрілів, причому більше половини з них, а саме шість, із використанням мінометів. Бойові дії на Донецькому напрямку велися вчора у Новгородському, а також поблизу Донецька. Йдеться про ділянку фронту Авдіївка-Красногорівка. Натомість на Світлодарській Дузі, Зайцевому і Майорську вперше за багато місяців було тихо. Маріупольський напрямок. Тут обстановка дуже неспокійна. За минулу добу ворог двічі використовував гармати, дев'ять разів міномети, а також тричі бойові машини піхоти. Щільність ворожого вогню достатньо серйозна. За добу по наших позиціях було випущено понад сто двадцять мін і понад тридцять артилерійських снарядів. Місця найбільш запеклих бойових дій – це Мар'їнка, а також околиці населеного пункту Докучаєвськ. Всього за добу, що минуло, на Маріупольському напрямку відбулося двадцять дев'ять ворожих провокацій. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, однак восьмеро наших бійців були поранені. Правоохоронці продовжують вилучати зброю та боєприпаси в районі проведення антитерористичної операції. Між селами Половинкіне та Титарівка на Луганщині Служба безпеки України спільно з поліцією вилучили зі схрону ручний гранатомет, дві кумулятивні протитанкові гармати, три порохові заряди до протитанкового гранатомета, гранату ер ге де п'ять, а також надзвичайно велику кількість набоїв різного калібру. А у Слов'яно-Сербському районі силовики вилучили чотириста грам вибухівки, сім гранат, також набої до снайперської гвинтівки. Варто зазначити, що підступи до схованки були заміновані двома розтяжками, які були знешкоджені нашими військовими саперами. І також поблизу селища Високоіванівка Слов'янського району Донеччини на території колишнього блокпосту бойовиків правоохоронці виявили три гранати, а також понад тисячу набоїв. І окрім того, біля водосховища в Мар'їнському районі також поліція вилучила шість гранат.
В рамках програми «На тебе чекають вдома» двох мешканців Донбасу нещодавно було звільнено від кримінальної відповідальності. Перевіркою встановлено, що ці чоловіки були обмануті російською пропагандою. Вступивши до лав незаконних збройних формувань, вони розвантажували вагони, а також виконували інші види робіт, не пов'язані з воєнними діями. І тривають навчання українських військових. На Харківщині курсанти пройшли масштабні практичні заняття. Під час маршу вони активно вели радіохіміко-біологічну розвідку, відбили умовний раптовий напад диверсійно-розвідувальної групи противника, а також переслідували її. І на заключному етапі занять курсанти відпрацювали блокування населеного пункту та провели спеціальну тактичну навчальну обробку особового складу та військової техніки. І наостанок через контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцеве в Донецьк прослідував гуманітарний вантаж з трьома тонами продуктів харчування, наданого благодійним фонду, фондом для мешканців окупованих територій. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація станом на цю хвилину. Чи є запитання і уточнення? Прошу.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, п'ятий канал. Уточніть, будь ласка, інформацію щодо поранених, внаслідок чого вони отримали поранення, чи це обстріли, чи це якісь розтяжки, що це?
Вісім бійців Збройних сил України за добу зазнали поранень. У станиці Луганській троє військовослужбовців, один боєць отримав поранення у Мар'їнці і також в Авдіївці четверо наших хлопців зазнали поранень. В усіх випадках військовослужбовці зазнали поранень під час обстрілів з боку бойовиків.
Чи є ще запитання? Будь ласка, представляйтесь.
Марко Лönквист, Финское телебачение. Такой вопрос. А вы можете назвать цифру, сколько погибло украинских военных с начала АТО?
Ви знаєте, я не готовий зараз озвучити цю цифру. Скільки загиблих і поранених, тому що цифри можуть бути, бути дуже різні, тому що хтось по-іншому, по-різному ще рахує. Є певні втрати з початку антитерористичної операції за два роки. Також є певні втрати з початку режиму першого припинення вогню, потім іншого, внаслідок злочинних дій бойовиків, ну і таке інше. Згодом, ми, я думаю, ми оприлюднимо цю цифру.
Дякую, пане полковнику. Якщо питань та уточнень більше немає, на цьому прес-конференцію завершено.
Дякую, на все добре.
Колеги, наш наступний брифінг.